Молитва на завершення року. Господи Ісусе Христе, Ти Бог і людина водночас, Цар вічності і Цар часу. Ми, Твої піддані, приходимо до Тебе під кінець старого року, щоби віддати Тобі все те, що було змістом нашого життя за минулі місяці. Віддаємося Тобі, Ісусе, такими, якими ми є. Віддаємо Тобі все, на що вистачило наших сил. Твоїми, Ісусе, нехай будуть діти, які в цьому році народилися. Нехай живуть для Тебе і через Тебе отримують благодаті. Твоїм нехай буде все, з чого складається життя наших дітей, яких ми виховуємо. Віддаємо Тобі їхні безтурботні моменти і важливі, хоча, може, ще й дитячі, тривоги, турботи, переживання й біль. Твоїми нехай будуть усі їхні розваги, обов'язки щодо сім'ї, школи, ровесників. Віддаємо Тобі минулий рік нашої молоді, всі їхні злети і боротьбу зі слабкостями. Віддаємо Тобі їхній ідеалізм і природну доброту, а також все те, що їх формувало, щоб не дати їм впасти. Віддаємо Тобі труднощі та страждання сірого щоденного життя дорослих людей. Збери їхні ранні вставання до щоденних обов'язків. Збери їхній піт, що стікає з чола під час важкої праці. Збери всі недоспані ночі батьків, які працюють у нічні зміни. Збери недоспані ночі матерів, що турбуються про здоров'я своїх дітей. Віддаємо Тобі всі порухи доброї волі, щоб зберегти спокій і дружбу між сусідами. Віддаємо Тобі всі ті моменти, коли треба було промовчати, що дуже дорого коштує людям, щоб у сім'ї панували гармонія та єдність. Віддаємо Тобі всі страждання, яких зазнали від людей злої волі, однак не шукаючи помсти. Віддаємо Тобі довгі й жахливо нудні дні хворих і старших людей. Віддаємо Тобі їхні недоспані ночі. Віддаємо Тобі страждання і стогони тих, хто серйозно хворів цього року. Віддаємо Тобі все, що стосується смерті тих, які відійшли цього року до вічності. Віддаємо Тобі всі піднесення нашого серця, коли молимося Тобі. Віддаємо Тобі хресні дороги цьогорічного Великого посту, радісний спів Марії, Цариці травня, і наше перебирання зерняток розарію в жовтні. Віддаємо Тобі всі кроки, які ми зробили по дорозі до нашого храму.
Віддаємо Твоєму Отцю ще раз Тебе, якого стільки разів жертвували, коли збиралися разом на святій Месі. Віддаємо Тобі ще раз наш жаль за гріхи, які визнали на сповіді. Віддаємо Тобі нашу радість, коли під час причастя Ти приходиш до нашого серця. Жертвуємо Тобі наші постанови, зроблені під час адвентових і великопісних реколекцій та коли слухаємо Боже Слово. Жертвуємо Тобі, Ісусе, все наше, щоби все, що б не увійшло в наше життя в новому році, провадило нас до Тебе і до Тебе наближало.